В спортзалі тихо, не бігають діти.
На стінах шарики і на столах квіти.
І не насварять за помаду вчителі.
Сьогодні можна, сьогодні випускний.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш.
Закінчиш школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей,
бо будеш бачити багато з них в цей день.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз.
Останній вальс. Останній раз. Останній вальс.
Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати.
А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Дорогі вчителі, настав такий день, коли ми вже закінчуємо цей ліцей. Я хочу подякувати вам за все, за ваше терпіння, за вашу любов, за вашу ласку, за вашу допомогу. В цей день також хочу подякувати своїм батькам. Я вас дуже люблю і ціную все те, що ви робите для мене. А також хочу подякувати своїй любимій 41-й групі. Незважаючи на конфлікти та образи, ми все рівно залишалися одним цілим. Я вас дуже люблю.
За 4 роки навчання у ліцеї ми знайшли дуже багато друзів, які подарили нам багато незабутніх моментів.
Також хочу додати, що ліцей приніс нам не тільки знання з різних предметів, а й великий життєвий досвід і життєву мудрість.
Надіюся, що наша дружба не закінчиться з останнім дзвоником, а буде продовжуватись.
І в різних життєвих ситуаціях ми зможемо покластися один на одного.
Незважаючи на те, що наш клас ніколи не був особливо дружнім, я хочу подякувати кожному з нас за терпіння і витримку по відношенню один до одного, <laughs> особливо вчителям. Найбільше я вдячна людям, з якими мені все ж таки вдалося знайти спільну мову, за безліч подорожей, посиденьок і дійсно класний час, проведений разом. Особливо я хочу подякувати моїй подрузі дитинства Танюшці, яка в свій час погодилась на авантюру перейти до ліцею. Вона завжди була поруч, підтримувала, і нам ніколи не було скучно разом. Ну і найбільше я вдячна мамусі Наталії і татові Юрі за те, що весь цей час підтримували мене і залишалися в хорошому настрої, незважаючи на мою втому і роздратування.
Ми хочемо подякувати за позитивні емоції, за те, що ми вчилися з таким класом. Ну і За все, що між нами було.
Все ж таки, це були незабутні 4 роки, які ми провели разом. І сподіваюся, в майбутньому ми будемо зустрічатись і радіти цим зустрічам.
Дуже хочу подякувати всім вчителям та друзям, які зробили кожен день мій в ліцеї, взагалі моє життя таким яскравим, яким воно є. І дуже дякую батькам, які роблять усе можливе для мого найкращого, гарного, світлого майбутнього.
Що для нас таке школа? Напевно, за 11 років навчання ми це не усвідомлювали. Але от коли ти вже закінчуєш її, ти розумієш, що вона була невід'ємною частиною твого життя. Вона навчила тебе усьому. Вчителі, які з-під першого класу до 11 супроводжували нас, давали нам поради, настанови. Вони не тільки вчили нас звичайних предметів на уроках, пояснюючи історію, математику чи сварячи нас за те, що ми вивчили теорему Піфагора. Вони давали нам життєві поради, вони зробили усе, щоб ми могли вийти у люди щасливими та успішними людьми, щоб наші життєві дороги були відкриті.
Ми дякуємо батькам за те, що вони підтримували нас, допомагали в нашому шкільному житті.
Привіт, мої дорогі однокласники! Хочу вам подякувати за ці чудові роки. Можливо, вони були короткими для мене, тому що навчаюся я з вами тільки 2 роки, але від себе можу сказати, що вони були чудовими. Також хочу подякувати вчителям, адже саме у моєму житті вони відіграли дуже велику роль. Вони навчили мене дуже багато, так як і вас, напевно. А ще дуже вдячна батькам, тому що якби не вони, в цей ліцей я б не потрапила і не відчула всієї тієї атмосфери рідної, близької для мене. Я неймовірно всім вдячна і дуже шкода, що завершуються ці роки, тому що ми розуміємо, що час іти у нове життя, і <laughs> ніхто не знає, що на нього далі чекає. Але від себе я бажаю всім щастя, здоров'я, звичайно, і успіхів у майбутній кар'єрі.
Ось і настав цей день, коли ми вже стали на порозі дорослого життя. І, мабуть, саме настав той момент, коли я хочу подякувати всім тим, хто були поруч зі мною. Хочу подякувати, перш за все, своїм батькам за все те, що вони для мене зробили. Дякую вчителям за все те, що вони нас навчили, за кожний проведений урок. Я дякую своїм друзям, однокласникам за те, що ви підтримували, ви допомагали. Можливо, не завжди все було так гладко, як хотілося, але ми були разом, а це найголовніше. Я бажаю, щоб кожен з нас досяг успіху в омріяному майбутньому, щоб ми залишалися відкритими та щирими людьми. Я дякую природничо-математичному ліцею за цих прекрасних 4 роки, які ми провели разом.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.